Багато книг на нашому каналі "Пригоди Плюс" цієї авторки, детективи Агати Крісті. Але повісті, оповідання та романи Агати Крісті є вичерпними. Тому зараз ми працюємо над перекладом двох авторів, які не залишать вас теж байдужими. А щодо перекладів, переклади в нас виключно з мови оригіналу. Виключно. Ми ніколи не перекладаємо з російської мови. І саме зараз ми працюємо над перекладами двох авторів: Дороті Лі Сеєрс та Еміліо Габоріо. Дороті Лі Сеєрс – це англійська письменниця, яка є сучасницею нашої відомої та улюбленої Агати Крісті. Еміліо Габоріо – це один із батьків детективів як такого, жанру детективів як такого. Тому я думаю, вам буде цікаво, залишайтеся з нами, пишіть коментарі та ваші побажання з приводу, які ще твори ви б хотіли побачити чи почути у нас на каналі. Також залишайте ваші вподобайки і дзвіночки. Бережіть себе в цей зимовий день.